Члени Конгресу. Члени Конгресу, я маю високий привілей і честь представити вам його високу честь пана Зеленського президента України. Дуже дякую. дякую. Це забагато для мене. Це все для нашого великого народу. Дорогі американці. Усіх штатах, містах і громадах. Всі, хто високо цінують свободу і справедливість, хто поважає так само, як і ми, українці. в Кожному місті селі, поваги і вдячності відгукуються в кожному американському серці. Пані віце-президентка, я дякую. За ваші зусилля у допомозі Україні. Пані е, спікерка, ви відважно відвідували Україну під час повномасштабної війни. Щиро дякую вам. Це великий привілей для мене бути тут. Дорогі члени конгресу, представники обидвох партій, які також відвідували Київ, шановні конгресмени і сенатори обидвох партій, які відвідують Україну. Я певен в майбутньому дорогі представники діаспори. присутні в цій палаті. Дорогі журналісти, це висока честь для мене бути по американському конгресі і говорити до вас і до всіх американців. Проти проти всіх непередбачених випадків і Україна не в, не впала. Україна. Живе і процвітає, дякую. І Мені дає добру, first... причину бути Першу об'єднану перемогу. Ми перемогли е, Росію в боротьбі за розуми світу. Ми не маємо страху. ніхто не мусить мати в світі. Українці здобули цю перемогу, і це надає нам хоробрість, яке надає натхнення для всього світу, американці досягли цієї перемоги, тому вам вдалося об'єднати глобальну спільноту для того, щоб захищати свободу і міжнародну а, міжнародне право. Європейці досягли це цього, і тому європейці тепер є най набагато сильніші ніж вони були рані раніше. Російська тиранія втратила контроль над нами. І ніколи не буде впливати на наші розуми. Але все ще ми мусимо зробити все для того, щоб забезпечити що також ми перемогли. б. Я ще знаю ще одну дуже важливу річ. Росіяни матимуть шанс бути незалежними і свободними тільки коли вони переможуть Кремль в своєму в своїй голові, в своєму розумі. Однак, битва продовжується, і нам треба перемогти. Кремль на полі бою так ця битва не тільки за територію за цих або інші частини Європи, не тільки за життя, свободу і безпеку українців або іншої, іншої нації, народу, яку Росія намагається завоювати. Ми намір нами в якому світі наші діти і онуки будуть жити. І ті і їхні діти і онуки це буде визначено тим, чи ми будемо. Це, це буде демократія для українців, американців для всіх. Ця битва не може бути заморожена або відкладена і не можна ігнорувати. сподіваються, що океан або щось надасть захист від Сполучених Штатів до Китаю, від Європи до Латинської Америки, і до Африки і до Австралії. Весь світ Занадто залежний один від одного і взаємопоєднаний для того, щоб бути е, почувати себе безпецним, коли відбуваються такі битви. Наші дві два народи в цій битві. наступного року буде поворотний момент. Я знаю, що так, точка той е, момент, коли Хоробність України і рішучість американців забезпечить свободу людей, які стоять відстоюють свої цінності. пані і панове, пані і панове, американці вчора, перед тим як сюди приїхати у Вашингтон. я був на фронті. Місто Бахмут а на сході України, Донбасі. росіяни, російські збройні сили і найманці нам намагалися захопити Бахмут починаючи з травня. Однак, Бахмут. Вистоює ласі минулого року. 70 тисяч людей жили в місті Бахмут. А зараз тільки кілька цивільних живуть Кожен кожен метр цієї землі він насичений кров'ю Донбас шанці. Окопи змінювали бади український Донбас стенс. Тих солдатів, які в них були досить часто, однак український донбас і стоїть і надалі. Росіяни росіяни використовують усе, що вони мають проти бахмута. І наші інші прекрасні міста окупанти мають значні переваги в артилерії. вони мають переваги в боєзапасі. вони мають набагато більше ракет і літаків ніж ми коли-небудь мали. і це правда. Однак наша оборонні сили відстоюють. І ми всі пишаємося ними. Російська тактика є примітивною. Вони спалюють і знищують все, що вони бачать. Вони надсилають. Вони насилають злочинців на війну. Вони все, що могли скинули на нас проти нас, як інші. Трані, яка знаменита битва Другої світової війни, коли хоробрі американські солдати билися гітлерівських солдатів під час різдва 44 року. і хоробрі солдати українські роблять це саме під час цього різдвяного періоду. Юкрейн Україна тримає е, лінію свою і ніколи не здасться. Тому тут на лінії фронту. Тиранія, якій не бракує жорстокості проти вільних людей, тут ваша допомога є важливою для особливо для того, щоб не лише вистояти, але і допомогтись перелому на полі бою. Нас є артилерія. Дякую. чи її достатньо? Насправді ні. Бахмут із щоб е, забезпечити, що Бахмут це не лише твердиня, яка стримує російську армію. А для того, щоб вони е, відійшли, потрібно більше е, боєприпасів. Це як в битві при Саратозі, е, битва при на Бахмуті. Е, вона е, Змінить вона визначить те, як будуть розвиватися події. Якщо ваші системи Патріот припинять терор Росії проти наших міст, це захистить нашу свободу. Коли Росія не зможе досягнути наші не може досягнути наші міста. Вони намагаються Зруйнувати їх іншими нападами і в цій геноцидній війні Росія знайшла союзника. Іран Іран насилає сотні смертоносних дронів Росії. Це загроза для нашої критично важливої інфраструктури. Таким чином один терорист знайшов іншого. Це лише питання часу, коли вони. Завдадуть удару по наших інших союзників як союзникам, якщо ми їх не зупинимо зараз. Це треба зробити. Я вважаю, що не мусить бути табу. В спілкуваннях з між нами і союзниками і ми не будемо просити американських військових замість нас битися. Я хочу запевнити вас, що українські військові можуть оперувати американськими танками чудово і літаками також. Фінансова е, допомога також є надзвичайно важливою. Дякую, дякую вам дуже. Дякую вам за як е, фінансові пакети, які вже ви надали нам, а також е, за ті, е, про які ви можливо ще е, вирішите. Це, ці гроші. Це інвестиція в світову безпеку, в демократію. В найбільш відповідальній манері: Росія, Росія могла би зупинити свою агресію. Якщо би хотіла але ви можете прискорити нашу перемогу. Я це знаю. І це а, доведе будь-якому можливому агресору, що а, нікому не вдасться а, ламати міжнародні кордони, а, вчинювати звірства а, проти людей. Наївно було би а, очікувати а, кроків спрямованих. На мир від Росії, тому що Росія терористична держава, отруєна Кремлем. наше е, спільне завдання. Це отримати мир. Е, Україна вже запропонувала речі, які я обговорив з президентом Байденом. Е, це це наша наша пропозиція з десяти пунктів. а Також саміт, який має бути проведений, і мені приємно, що президент США Джо Байден підтримав нашу ініціативу, і всі ви, пані та панове, можете допомогти забезпечити, що американське лідерство буде залишається, залишатися твердим. Це буде обидві. Палати конгресу і обидві партії юкен стренсенс то мейк ваша філ гау руйнас і агресі. Можна е, двох показати наскільки руйнівною є ця російська ангреція, ви е, можете допомогти нам притягнути до відповідальності всіх, хто почав цю неспровоковану злочинну війну. Давайте це зробимо. Нехай ці е, е, терористи будуть притягнути до від відповідальності і компенсують всі що, що е, всю ту шкоду, яку завдали е, ці люди, і це продемонструє, що Сполучені Штати є тут. Пані Дапанова, через два дні ми відзначатимемо різдво. Мейбікен. Можливо, при свічках і не через те, що це більш романтично, а тому, що не буде електроенергії. Мільйони не мають ані опалення, ані проточної води. і це все може бути в результаті ракетних дронових нападів Росії на нашу енергоінфраструктуру, але ми не жаліємося ми не порівнюємо чиє життя є легшим ваш добробут є результатом вашої національної безпеки Це результат вашої боротьби за незалежність це результат ваших багатьох перемог Ми, українці також пройдемо через наші війни за незалежність за свободу з гордістю і успішно Ми відзначимо різдво. відсвяткуємо, навіть якщо не буде струму Буде світло, яке не згасне нашої віри в наших серцях. Якщо російські ракети на нас нападуть, ми найкращим чином будемо захищатися, якщо вони використають іранські дрони, і наші люди на різдво мусять спускатися в бомбосховища. Ми будемо підтримувати один одного. і ми, ми знаємо, що всі ми, українці, бажаємо лише одного: лише перемоги. Ви ореди білд стронг юкраїн. Ми вже uh, побудували потужну Україну з потужною армією, потужними інституціями разом з вами. Ми розробимо потужні безпекові гарантії для нас, для Європи разом з вами, і також разом з вами, ми поставимо на своє місце всіх, хто uh, заперечує uh, свободу. Росії це буде захист міжнародного правопорядку. Зараз у цей різдвяний час я хочу подякувати вам всім, кожній американській родині. Яка цінує тепло оселі і Хоче, щоб так само тепло було і е, інших людей. Хочу е, подякувати президенту Байдену обидвом палатам е, парламенту, сенату, конгресу, обом партіям за вашу допомогу е, вашим громадянам за підтримку України в цей час, тим, хто е, прихистив у себе українців, тих, хто вивішував. Українські прапори, хто діяв для того, щоб допомогти нам дякую від всіх, хто зараз на фронті, хто зараз бореться за свободу. Сьогодні я згадую слова президента Руз Франкліна Далана Рузвельта. Де йдеться, що американський Народ переможе І досягне абсолютної перемоги. І український, Український народ також переможе абсолютно. залежить від нас. Я знаю, що все залежить від нас, від, від Збройних сил, але так багато в світі залежить від вас. Я був у Бахмуті вчора, наші герої дали мені прапор бойовий. Прапор тих, хто захищає Україну, Європу, світ ціною свого життя. Вони просили передати цей прапор вам, американському конгресу, членам палати, представників, сенаторам. Чиї рішення можуть врятувати мільйони людей. Нехай ці рішення будуть прийняті. Нехай цей прапор буде з вами, пані та панове цей прапор є символом нашої перемоги в цій війні. Ми е, стоїмо, ми е, переможемо, тому що ми об'єднані. Україна, Америка, весь вільний світ. Якщо можна ще одне останнє. Дякую вам дуже. Хай Бог захищає е, наші збройні сили е, громадян, е, захищає Сполучені Штати Америки і переможного нового року. Слава Україні! Thank you so much. Цей, uh, цей uh, прапор uh, uh, був сьогодні над капітолієм на честі візита президента. Ба uh, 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 буквально декілька хвилин тому президент Зеленський подарував конгресу український бойовий прапор uh, з Бахмута і uh, від uh, спікерки Палати представників США Ненсі Пелосі. Він отримав. Американський прапор, який майорів над конгресом на честь візиту президента в США, президента України Володимира Зеленського.